Щоб відформатувати текст в LibreOffice Writer, його необхідно виділити, так як і в будь-якому текстовому процесорі. На панелі інструментів є кнопки, які використовуються найчастіше. Для перегляду та зміни всіх параметрів в меню «Формат» виберемо пункт «Символи». В діалоговому вікні можна вибрати, наприклад, оздоблення тексту, таке як накреслення, підкреслення або перекреслення в вкладці «Текстові ефекти». У вкладці «Положення» можна змінити масштаб шрифту, його ширину, між, міжсимвольний інтервал і навіть обернути. Для виокремлення тексту кольором або рамкою скористайтесь відповідними вкладками. Для перегляду та зміни всіх параметрів абзацу виберемо відповідний пункт в меню «Формат». В діалоговому вікні можна змінити структуру виділеного тексту, встановити табуляцію, буквицю, обрамлення чи заповнення. На вкладці «Вирівнювання» можна задати особливе вирівнювання для останнього рядка абзацу, а також вирівнювання по вертикалі. Налаштування розривів, переносів та параметрів висячих рядків можна налаштувати на вкладці «Розташування тексту». Хай ваші тексти будуть гарними та правильно відформатованими. Бажаю успіху!